Щорічно вісімнадцятого жовтня відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми, мета якого – об'єднати зусилля для протидії цьому явищу, надання допомоги постраждалим особам. Проблема торгівлі людьми особливо загострилась під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Жінки та діти, які змушені покинути Україну, прямують до сусідніх країн, стикаються з такими ризиками. За даними Міжнародної організації праці, у світі близько сорока мільйонів людей перебувають у рабстві. З них сімдесят один відсоток – це жінки, а одна з чотирьох жертв – діти. Так, Подільським міським центром соціальних служб було проведено інформаційні заходи з дітьми та молоддю, а також з їх батьками щодо протидії торгівлі людьми. вісімнадцятого жовтня така робота була проведена в дитячому будинку сімейного типу «Промінь надії». Також з метою відзначення Європейського дня боротьби з торгівлею людьми двадцятого жовтня на базі Подільського міського центру соціальних служб проведено засідання круглого столу за участі спеціалістів Департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я, Подільської міської ради, спеціалістів та фахівців Центру соціальних служб, спеціалістів служби у справах дітей, Подільського районного відділу «Центр пробації». У ході засідання розглядалося питання щодо порядку взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми, сучасної проблематики питання, проведено аналіз здійсненої соціальної роботи з постраждалими особами. Особлива увага приділялась проведенню заходів з підвищення рівня обізнаності населення міської територіальної громади з вказаного питання.